Привіт! У мене тривожний тип прив'язаності. Тому, якщо я буду з тобою у стосунках, я зроблю все, щоб тобі сподобатись. Я буду жертвувати собою і своїми потребами заради тебе. Я буду пробачати тобі усе, надавати пріоритет у всьому і дозволяти тобі, виключно тобі, приймати рішення.
Але.
Разом з тим я буду нав'язуватися і контролювати тебе. Я не буду жити своїм життям, я буду жити твоїм життям. І це все заради тебе. А ще мені потрібні регулярні докази твоєї любові до мене. І якщо я не буду їх отримувати, я почну сумніватися у твоїй любові. Тож я буду постійно вимагати підтверджень. А все це через те, що мої батьки не давали мені достатньо любові, підтримки і турботи. Тож тепер я вимагатиму гарантій, що не буду покинутою, що мене люблять, що мене не зрадять. Я дуже боюся втратити тебе, тому я буду змінюватися заради тебе і вимагатиму того самого і від тебе.